Святий Миколай Бородатий. 19 грудня відзначається саме його день. Чого побажали для себе від Миколая запоріжці, дізнавайтесь у нашому святковому опитуванні.
19 грудня православні християни східного обряду відзначають День Святого Миколая. В радянські часи атеїстична влада проводила жорстку антирелігійну кампанію, тому таке святкування довгий час було заборонено. І цей день активно намагалися прибрати з українських традицій і культури.
Раніше не було. В моєму дитинстві не було.
Чому?
Не знаю. Ну, це треба, мабуть, у батьків питати. Я не знаю. Ну, не було такого свята не було.
Ми сьогодні якраз тільки що зі свята, було благодійне свято. Так, солодощі, подарунки даруємо, чекаємо, коли вже більш дорослі стали, коли вже свої діти з'явилися. Раніше такого не пам'ятаю. Був тільки Новий рік.
За часів незалежної України традиції святкування почали відроджуватися. Перш за все, подарунки від Миколая отримують діти. Батьки найчастіше дарують малечі солодощі. А ще в цей день проводиться багато різноманітних дитячих розважальних заходів.
Ось моя дитина, хай розкаже, що їм подарив Святий Миколай.
Сладкий подарунок.
Під подушку ложили подарунки. І вони чекали ці подарунки, діти.
Але Святий Миколай опікується не тільки дітьми. Він покровительствує воїнам, морякам, водіям, подорожнім. Тож люди в цей день просять у Святого Миколая здоров'я і захисту для наших військових.
Я хочу, щоб він їм дав дуже багато гарного здоров'я, щоб вони вистояли цього клятих росіян, щоб дай Бог їм здоров'я.
Я дуже хочу, щоб Миколай подарував їм сили, здоров'я, віри. Ну і, звичайно, перемоги, щоб вони перемогли.
Ми це давно вже мріємо про те, щоб він їм дарував суперброню, як сказав синочок, суперсилу і супер якісь їм приладдя, да? І різні, кого ти хотів?
Ламбутова.
Ні, а в нашим дядям хорошим воєнним, щоб вони вигнали всіх поганих військових з нашого дому, з нашого села, і ми повернулись додому.
Віримо, що бажання дорослих і дітей на мир в країні і перемогу над ворогом обов'язково здійсняться.